Всім привіт, ви на каналі Денчик. І сьогодні я поку... я відкриваю кейси в кейс симулятора, покупаю Standoff два. Заходимо на ринок. Контейнери. А ви поставте лайк, підпишіться на канал мій. Так, в мене невелика сума. Продам якийсь ножик. Окей, давай е- вот танту. Продаємо танту за сто триста. Без шуток в коментарях. Ставте лайк. Ладно, мене там забанили. Трохи навіть скидку зроблю. А ні, наоборот, більше. А менше, ні. Все, в мене є тисяча сто вісімдесят. Так, якийсь кейс трохи дорогий є. Що у нас тут? Нормально, я ще подивлюсь, що у нас тут за тисячу. Давайте відкриємо цей кейс. Один, бо в мене теж не резиновий. Ну і ще скорпіон на прощальню. Е, Починаємо з скорпіона. Ми купляємо з скорпіона. Що ми купляємо? А ми купляємо АКР Нано. Угу, добре. АКР Нано ми купляємо. А з цього нового нашого відкриваємо. І що нам падає? Мені падає ем пе ес ем. Статрек! Ого! Добре, пігнали в стендоф. Ми вже в стендофі, ну, як ви бачите, в мене аккаунт годин нема. У мене є цей ем пе сім. Ну, навіть вже буде, нащо ще один купляти? Так, тільки що треба продати, щоб купити. Скільки АКР Нано коштує зараз? Скорпіон, пушки, АКР Нано. Скільки п'ять годин? Ну, нічого, п'ять двадцять п'ять, добре. Так, продаємо, може. Що ми, що можна продати? Скільки ця емочка коштує? Ця емочка у нас коштує. Грузи, скорше. Ну, грузи. Зараз грузи включу. Ця емка коштує три груди. То я можу продам цю емку і оце скільки у нас два. Починаємо продавати, окей. два сорок. два точка сорок. Перше пігнали. Ну, маємо, коротше, дві години. Так не хочеться продавати ту емочку, но придется, придется. Три. Три точка ноль сім. Бам. Так. Давай купляємо. Чекаємо, коли прийде, покажу. Прилетіло вон.
Так, де це, де це? Ой, історія. Історія продаж. У мене чотири сорок п'ять, так? Що ще є у нас? Керв Worm. У нас буде тільки півтора години. Давайте продамо і нашу вони мені. тридцять сім. Продали перший, другий день. Ставте лайк, реально, я так стараюсь для вас. У мене колись була аудиторія велика, але у мене забанили чомусь. Якийсь тупий. Так. Я для відео все купляю, продаю. АКР Нано. Ставлю запрос на... Скільки у мене там? На тридцять... Ой. На тридцять п'ять. Може прилетить. Блін. Думаю, за нуль. Все. У мене все є. У мене, а в мене АКР купон, то нащо я його приміню? Ліпше я його де він є. Во. Потім. Все. А його продам, коли зросте в ціні. Ну, а в мене є ще от тисяча шістсот, давайте кожного по одному відкриємо, поговоримо про стандоф. Поговоримо, як то. Так, пігнали. Е, скоро ви знаєте, що буде обнова. Як думаєте, добавлять новий кейс чи не добавлять? Це перше питання. Камонка, дурне. Відкриваємо кейсики, кейсики. Так, хочу аркану, аркану. Я не та, звісно, популярні ютубери, але я теж щось зможу записати, зняти. Я не, я не стидаюся. Відкриваємо легенду. Хочу, хочу карбон, карбон, пожалуйста, будь ласка. Хто це бачив, стави лайк, що полетіло. Я зараз ще один раз куплю. Фабн, хочу фабн, будь ласка, фабн, фабн, фабн. Ой, боже, добре, так. Скільки в мене ще... Дві... Давайте я ще два скорпіона на, на фіналь. Поговоримо з ним. Я дуже вам стараюсь. Поставте лайк. Тож, напевно, з десятий раз я прошу вас ставити. Так, карбон, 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 хочу. Я бачу, в велі випадають ножі всякі, як він розказує, а мені нічого не випадає. Хочу карбон, будь ласка, якщо, якщо видали, то дайте карбон. Ну ви бачите, хоч... Два... Я мовчу. Добре, що, то я продам зараз. У мене колись було триста скінів, ну я покупляв. Давайте зробимо розіграш на А В М Dragon. На оцей авік.
Е, хто хоче участвувати, у мене буде десять підписчиків, я його роздам. Коментарі і так далі пишіть. А він впав. Добре, всім. Ну, кстати, хочете дуельку? Дуелька. Во моя I D. Давайте дуельку зіграємо. Якраз на той АВМ. Е, то все, во мої статистика, це моє. Е, союзники і вот так. Все, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Денчик. Приятно було познайомитись. Всім па-па!